У нього сьогодні день народження. Вступив до лав З С У саме в сорок четвертий свій день народження.
У Полтавському фаховому коледжі транспортного будівництва відкрили меморіальну дошку солдату З С У Роману Ротанову. Боєць був командиром відділення стрілецької роти.
Загинув він під великим обстрілом. Дуже багато тоді загинуло його побратимів. Загинув він двадцять дев'ятого червня двадцять другого року. Він був в теробороні спочатку, повномасштабний перший день, а потім вступив в лави З С У.
Роман Ротанов – випускник закладу. На той час будівельного технікуму транспортного будівництва, говорить директор коледжу Євген Васильєв.
Роман Григорович закінчив е, той заклад освіти в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, здобув кваліфікацію техніка-механіка, робив перерву в навчанні, е, відслужив армії на той момент і потім поновився на навчання.
Люди живуть доти, доки про них пам'ятають. Коли будемо проходити поряд з нею, ми будемо про неї згадувати.
Як розповіла сестра Романа Ротанова, могила воїна у селі Супрунівка Полтавської громади, де проживала його мама.
Це е, кращі сини України, які захищають державу. На прикладі Романа Григоровича ми будемо виховувати прийдешнє покоління.
Кожен студент намагається якось посприяти тому, щоб допомогти нашій армії. Часто піднімаються питання про те, як ми можемо допомогти або посприяти тому, щоб наші захисники краще або їм було легше захищати нашу країну.
Встановлення гранітної меморіальної дошки у коледжі ініціювала та оплатила сестра Романа Оксана Кікоть.
Він би сказав, я це скажу, що щоб кожна мати діждалася свого сина.
Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.